Інформація, котра несе віру. Насамперед особистість – це інформаційний простір. Я маю відповідальність за те, що наповнює мене, якою інформацією я сформована. Сила, що рухає тебе, це віра. Інформація, що надходить, несе дух, і це потрібно усвідомляти для того, щоб цей процес був керований. Ісус руйнує діла дьявола, і якщо я називаюсь тою, хто належить Ісусу, і не роблю тих самих справ, то я створю брехливу природу всередині собі. Я, спостерігаючи за діяльністю людини, можна виявити джерела і наслідки. Ісус мав все, роздав, отримав жахливе покарання, але результатом стали відчинені двері у вічність. <clears throat> Цей приклад не може стояти на рівні наповнених гріхом людей, персонажів популярних фільмів, утворених хвиль моди. Вони двері у ілюзію, а діти Божі знаходять пізнання любові Божої шляхом Ісуса, Сина Божого. Амінь.